Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні покажу вам додаткові акції в Рошен. Акція діє до дев'ятого грудня. Це додаткова акція, не враховуючи основну, яка триває до двадцять п'ятого листопада, а також деякі товари, які ви просили мене показати. Бажаю всім приємного перегляду. Одразу на вході акція знижка тридцять п'ять відсотків на цукерки Mont Blanc Mix триста п'ятдесят сім гривень сімнадцять копійок за один кілограм. Продаж обмежений не більше трьох упаковок в одні руки на кожну позицію. Монблан дуже смачні цукерки, мені вони подобаються, особливо ці червоні та жовті. Та цукерки Christmas Jelly Mix сто шістдесят дві гривні двадцять чотири копійки за один кілограм. Деякі писали, що їм не сподобалось, не знаю, мені вони дуже смачні, нагадують гаралетку, тільки з іншими смаками. Знижка п'ятнадцять відсотків на зефір з ананасовою начинкою. Ціна за сто грамів п'ятнадцять гривень вісімдесят вісім копійок. Акція діє до двадцять п'ятого листопада. Зверніть увагу, що мармелад у шоколаді з цукатами вже без акції. Шоколад Рошен пористий в асортименті. Білий карамельний, звичайний білий, молочний та екстра чорний. Упаковка вісімдесят грамів, ціна двадцять вісім гривень, сорок відсотків знижка. Акція діє до двадцять п'ятого листопада. Просили показати ціни на згущене молоко з цукром. триста п'ятдесят грамів від Рошен шістдесят дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок, за шістсот грамів сто дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок. Масло солодковершкове екстра сто вісімдесят грамів, коштує дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Масло солоне, кисловершкове вісімдесят відсотків, ціна така сама. Зефір з лимонним смаком у молочному шоколаді двісті грамів, ціна майже сімдесят гривень. Цікавий варіант для любителів поєднання кислого і солодкого. Дуже люблю це какао від Мрія сто грамів двадцять два відсотка, ціна шістдесят чотири гривні шістдесят п'ять копійок. Мене просили показати ціни на тістечка, які йдуть на вагу, але зараз ще нічого не привезли, тому що я знімаю вранці. Тому покажу вам ціни за сто грамів. З цих варіантів мені найбільше подобається тарт лимонний, брауні та шокомілк. А вам які? Напишіть в коментарях. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, мені дуже приємно. Підписуйтесь і до нових зустрічей!